Це просто жах, що коїться. Останні дні настають. Людина-мураха та оса Квантуманія раптом стає ледь не найбільшим касовим провалом Марвел, а Шазам два Лють богів від ді сі збирає в кінотеатрах удвічі менше, ніж треба, щоб хоч якось окупитися, лише сто тридцять мільйонів доларів. І приблизно таку ж суму заробляє нове повстання зловісних мерців. Але є нюанс. При бюджеті лише біля двадцяти мільйонів доларів цей кривавий горор окупився більш ніж у п'ять разів.
Жах, я ж кажу, який жах?
То може люди нарешті втомилися від супергероїки з усіма її набридлими кліше та їм захотілося старих добрих слешерів? Так подумає чимало продюсерів, тож згодом ми маємо очікувати цілої горор-навали. Але якраз у цьому жанрі стільки соковитих кліше, що це ними, а не фейковою кров'ю варто було заповнювати ліфт у повстанні зловісних мерців. І те було б реалістичніше. Вже у трейлері цього суперхіта можна було помітити одне дуже розповсюджене кліше, яке чудово вам знайоме, але менше з тим ви майже ніколи його не помічаєте. Чи розумієте, про що я?
Мамо? Мама пішла на корм черв'якам.
Так, якщо в горорі людина стає одержимою, то з ймовірністю в двісті відсотків у неї зміниться колір очей на якийсь кріповий. У персонажки повстання зловісних мерців зіниці заливаються золотом. Утім, частіше за все, очі справді диявольських персонажів набувають червоного кольору, та ще й з лед підсвіткою. Насправді дуже зручний індикатор. Щойно побачив, викликай Джона Константина. Мочи їх, Кіану. Але чому горорне зло так часто і так явно ховається в очах? Мабуть, тому що вони, як то кажуть, є дзеркалом душі. А ще для режисера це буквально найпростіший спосіб візуально виділити одержимого або надприродного персонажа. Але якщо копнути як слід, то це геть не Голлівуд вигадав, а ще Гомер, так, той самий, у якого в Іліаді богиня Афіна мала вогнені очі. Тобто цьому кліше близько трьох тисяч років, але ним досі користуються. Тож, якщо і ви вирішите піти стопами Гомера та надати аномальні очі пекельному лиходієві свого твору, благаю, принаймні зробіть так, щоб головні герої помітили цю зміну та вжили відповідних заходів. Бо справді дурним це кліше стає тільки коли самі персонажі всередині твору чомусь не в курсі, що воно означає. Ну, або сліпі. В будь-якому разі вони виглядають як ідіоти. Що ж, шановні жахоманіяки та жахоманіячки, мене звати Владислав Ленцев, я ваш Влад Сторітелер, і оскільки моє перше відео про горорні кліше стало, можна сказати, найкасовішим на моєму каналі, я вирішив зняти сиквел та розібрати ще більше надто характерних прийомчиків цього жанру та порадити, що ж з ними робити. Тим паче, що я обіцяв. Тож, готові ви чи ні, ми починаємо.
Про це кліше ви написали мені чимало коментів до попереднього відео, і дійсно трохи дивно, чому я тоді не включив його у перелік серед перших. Мабуть, тому що воно здається різновидом того набридлого лінивого прийомчика, коли компанії персонажів, попри небезпеку, хочеться розділитися, щоб їх потім повбивали поодинці. Але якщо подумати трохи, це кліше не те саме, що невмотивоване розділення, та заслуговує на окрему комірку в морзі креативності, бо тут персонаж, як правило, з самого початку сам. От уявіть, що ви сидите в затишному будиночку посеред ночі, як Шеріл із найперших зловісних мерців, як раптом чуєте якийсь дивний звук, нібито чийсь викривлений голос, який каже «Прийди до нас». От що ви будете робити? Ось вам чотири варіанти відповіді. А. Залишитесь на місці. Б. Нікуди не підете. В. Будете сидіти на дупці рівно. І Г. Не зміните дислокацію. Якщо ви обрали будь-який з цих варіантів, вітаю, ви точно не персонаж горорів. Бо Шеріл, на відміну від вас, обрала п'ятий варіант та поперлася в нічний ліс шукати, хто ж там видає той зловісний звук. І, звичайно, її настигли жахливі наслідки у вигляді хтивих гілок, які зробили з Шеріл те, про що не можна згадувати на Ютубі. Ну і ще вселили в неї демонів. Англійською це досить ідіотське кліше має настільки смачну назву, що я не можу не поділитися. Curiosity killed the cast. Перекласти коректно неможливо, адже тут складна гра слів. Замість «цікавість вбила кішку» – cat, цікавість вбила акторський склад – cast. Я довго думав, як же це по-людськи українською сказати, та зрештою зупинився на варіанті «так цікаво, що аж здохнути можна». Певно, в абсолютно кожному горорі є подібна сцена безглуздої поведінки, причому навіть у поважних стрічках. Згадати хоча б Кейна з першого «Чужого», якому ну дуже кортіло поближче роздивитися ці вологі яйця прибульців. І цим він не лише своє життя змарнував, а й майже всієї команди, крім Ріплі. Бо Ріплі спершу фігачить вогнеметом, а лише потім підходить. Будь як Ріплі. Але справа не лише в дурній поведінці. Просто виходить, що подальші події цілої франшизи «Чужого» та й зловісних мерців цілком залежать від необачності одного персонажа на початку першого фільму. І це не так, щоб дуже добре зі сценарної точки зору. Втім, якщо подумати, то і Кейн просто чувак з космічної вантажівки, та він ніколи в житті не бачив вологих яєць прибульців. Ну, захопився трохи, з ким не буває. В принципі, якось натягнути виправдання можна. На яйця. Інша річ, якби справжні вчені дослідники забули про всі заходи безпеки та почали тикати пальцями в іншопланетну тварюку. Оце було б максимально тупо. Стривайте.
Ех, Рідлі, Рідлі, чому ти не зупинився вчасно та не пішов на пенсію картоплю копати замість того, щоб знімати всяких прометеїв? Так чи інакше, кліше «так цікаво, що здохнути можна» при всій своїй набридлості належить до стратегічного запасу горор-жанру, бо без тієї чи іншої необачності персонажів там не обійтися. Інша справа, що можна ж спробувати хоч якось мотивувати таку поведінку, особливо коли на результаті цієї сцени тримається весь подальший сюжет. Є такий сторітелерський принцип навіть. Чим важливіша подія для історії, то більш правдоподібними мають бути її обставини, бо інакше у вас глядацьке або читацьке занурення розповзеться, мов старі джинси на картопляному городі. Дещо логічнішою є поведінка персонажа, який чує якийсь звук всередині свого будинку та йде перевіряти, що ж там його викликало. Бо з одного боку це якось замало для того, щоб злякатися, і водночас таки варто дізнатися, чи не намагається хтось вломитися ззовні. Однак гороророби надто часто використовують це бродіння кімнатами не стільки для того, щоб саспенс створити, скільки щоб розтягнути хронометраж, бо фільму капець треба тривати мінімум півтори години для можливості кінопрокату. Як результат, перевірка кімнат під тривожну музичку може зайняти до кількох хвилин. І в найгіршому випадку вона скінчиться взагалі нічим, бо у нас лише початок фільму та головному злу проявлятися ще зарано. В головному посібнику для маніяків, монстрів та привидів так і сказано. Починайте переслідування персонажів з окремих звукових та інших подразників. В жодному разі не хапайте їх і тим паче не вбивайте. Це варто залишити на другу половину фільму. Знаю, я вже жалівся на цю умовність жанру, але вона настільки всюдисуща, що, бачите, навіть у другий випуск про горори пролізла. Втім, бродіння персонажа стає трохи цікавішим, якщо він або вона вирішує перевірити підвал, бо це завжди найкріповіше місце кіношного будинку. Там, скоріше за все, немає освітлення, тож темні силуети різноманітного мотлоху в уяві героя перетворюються на всяких монстрів. А якщо там ще старі зламані іграшки типу ляльок є... Однак, якщо подумати, а чому, власне, цей підвал такий занедбаний у той час, як решта кімнат будинку чисті та впорядковані? Навіть якщо навести лад вдалося саме завдяки переміщенню всього зайвого у підвал, то він тим паче має бути освітленим, бо не в темряву ж усе це зносили, перечіпляючись. Так, лампочка може перегоріти, але якого біса вона там одна? До того ж, купа власників будинків у реальному світі облаштовують підвал як ще одну повноцінну кімнату, спальню або ігрову.
Бо зайві квадратні метри в калідорі не валяються. Це вже не кажучи, що для більшості з нас, українців, підвал навпаки став найбезпечнішим місцем у світі. Якщо у вас є таке укриття, це ж просто шик. Можна розвалитися там на матрасі та ночувати, замість того, щоб у калідорі між двома стінами страждати. Тож мало того, що це кліше, так воно для нас і не працює вже взагалі. Проте безвідносно до того, куди саме і наскільки вмотивовано поодинокий персонаж сував свого носа під час перевірки оточення, приблизно в половині горорів він або вона натрапить на ще одне кліше. І ні, не на звичайний скрімер, а на дуже розтягнутий його різновид, заради саспенсу. Це кімната, в якій хтось стоїть спиною до героя, як правило, обличчям у кут. Бонусні кліше-бали, якщо це дитина, яка плаче. І, звичайно ж, її треба заспокоїти. А для цього покласти руку на плече і нарешті розгорнути цю абсолютно безпечну істоту обличчям до себе. Так, я не показую вам цього чарівного хлопчика зі старого горора «Феномен», бо в коментах до попереднього відео хтось навіть через банальні дзеркальні скрімери цеглини відкладав. А тут, боюся, навіть у свідків київської П П О почнуться прильоти прямо в штани. І не шукайте цю сцену, я попередив. І оскільки я так піклуюся про ваше психічне здоров'я, вліпіть вподобаєчку цьому відео та підпишіться на канал. По бартеру, так би мовити. Однак кліше «розворот жахливого обличчя» частіше за все не показує нічого аж такого неочікуваного та страшного, бо більшості глядачів горорів і так зрозуміло, що зараз буде якесь бу. Якщо ви хоч раз одним оком дивилися будь-який фільм про зомбі, то точно бачили аналогічну сцену, де хтось так само стоїть обличчям до стіни та не відзивається. А коли персонажа розвертають, звичайно ж це виявляється зомбак, який одразу ж атакує.
Ось це так поворот!
А чи не здається вам, що така тактика заманухи якось не стикується з поведінкою типових зомбі, які взагалі-то безмозглі та керуються найпримітивнішими рефлексами? Але не хвилюйтеся, сцена з розворотом жахливого обличчя точно буде єдиним проявом їхнього інтелекта у всьому фільмі. Втім, і героїв така сцена не дуже гарно характеризує. Той факт, що вони взагалі не в курсі цього кліше, миттєво робить їх менш правдоподібними, бо показує, що вони є частиною умовного вигаданого світу. Тож, як і у випадку з надмірною цікавістю, варто сконструювати подібну сцену так, щоб вона була якомога більш логічною. Приміром, як це зробили у чудовому зомбі-горорі «Потяг до Пусана». Там перелякані персонажі, ледь врятувавшись від хижих мерців у вагонах, прибувають на станцію, яку вже зайняли військові. Але розвороти жахливих облич показують, що і вони теж уже стали зомбі.
Чому мерці стояли спинами до пасажирів, спитаєте ви? Та просто вони бачили останніх живих людей назовні, за дверима станції, і лише зараз свіже м'ясо прибуло з іншого боку, звідси й розворот. По-моєму, дуже класний приклад гри з кліше, коли ти і прийомчик жанровий використав, і водночас несподівано логічно його подав. Профіт. Від звичайних зомбаків ще досить легко втекти, а от якщо вас переслідує головний лиходій горора, бійтеся, бо він дуже часто має здібність, яка навіть не всім супергероям доступна. Найяскравіший приклад – Джейсон Вурхіз із франшизи «П'ятниця тринадцяте». На Ютубі є цілі добірки сцен, де цей маніяк демонструє просто надприродну швидкість переміщення. От Джейсон щойно скинув чолов'ягу з вікна, і хоба, він уже тут, щоб його добити. Тільки-но він був біля машини, хоба, він уже зістрибнув звідкись з іншого боку та вбив нещасну жіночку. А тут Джейсон вже настільки знахабнів, що почав телепортуватися просто перед очима чергової жертви, мов нічний змій з Людей Ікс. Це вже сприймається як стьоп над жанром. Ну добре привиди, ну хай монстри. Але як людина з плоті і крові може здійснювати такі маневри? Причому Джейсон не завжди таким був. У перших фільмах він цілком реалістично переміщався табором Кришталеве озеро, тим паче, що дуже добре знав цю локацію. Але потім режисери ніби втомилися від цього обмеження і надали лиходієві кишеньковий телепорт. Це вже не кажучи про його здібність ігнорувати вогнепальні поранення та інші важкі травми. Але тут є важлива відмінність. Надживучий лиходій у горорі дійсно додає жаху, бо починає сприйматися як абсолютно невпинна сила смерті. Власне, саме з цієї причини перший «Термінатор» радше горор. Бо цього металевого вбивцю ніяк не зупиниш, доки не розчавиш його пресом. Але якщо йдеться про людину, ну ще можна якось уявити, що вона нечутлива до болі або має якусь броню під одягом. Коротше, головне, що прийом працює. Але оцю телепортацію виправдати без фантастики ніяк неможливо. Тож фанати «П'ятниці тринадцятої» розробили купу теорій щодо лиходійської магії, якою користується Джейсон. Одна з них каже, що він ніби здатен телепортуватися тільки якщо дуже сконцентрований на одній жертві.
Как была острой, так и остается. <clears throat> А острые, <coughs> извините.
Ні, не виходить. Втім, з точки зору більшості глядачів, телепортація лиходія працює радше проти саспенсу. Бо якщо він демонструє здібність наздогнати героїв будь-де, будь-коли, виникає одразу два питання. По-перше, чому він не користується своїм телепортом буквально в кожній сцені? Хочете сказати, що в нього кулдаун, тобто здібність перезаряджається?
Та ну. А по-друге, телепорт лиходія створює той самий ефект, як коли ви граєте в який-небудь шутер проти читера. Це швидко стає нецікавим, бо у вас просто немає шансів перемогти. Тож і нащо витрачати глядацькі емоційні ресурси на співпереживання героям, які банально приречені у протистоянні з таким лиходієм? Принаймні, мають бути приречені. Бо, звичайно ж, у вирішальну мить лиходій телепортом не скористається, і якась остання дівчина легко його переможе. І це виглядатиме абсолютно тупо і незаслужено на тлі всього попереднього. Тож, може, краще не створювати купу проблем на рівному місці заради дешевих скрімерів.
Ну, <laughs> ну, того що більш в голову нічого не приходило.
Найсмішніше, що навіть коли лиходій не пересувається швидше, ніж п'ять кілометрів на годину, персонажі посередніх горорів все одно знайдуть спосіб подохнути. А допоможе їм у цьому цілий блок кліше, клішеблок під умовною назвою «Втеча особливо обдарованих». Це передбачає такі захопливі активності, як підвернути ногу на рівному місці та люб'язно повзти в очікуванні лиходія. Причому за горор-етикетом це прийнято робити навіть без травмування. Нащо підніматися та знову бігти? Так можна і втекти. Втеча особливо обдарованих може обійтися і без падінь, але тоді персонажі будуть ігнорувати найкращі шляхи відступу та заганяти самих себе у глухий кут. Приміром, якщо лиходій переслідує вас всередині будинку, в жодному разі не можна вибігати одразу на вулицю, бо там же люди, які можуть вам допомогти. Справжній шлях героя пролягає сходами нагору або в окремих випадках навіть у той самий кріповий підвал. І якщо ж герой назовні, треба бігти не далі по вулиці в пошуках перехожих, краще забігти в якусь невідому будівлю. Там повторити попередній пункт, тобто побігти кудись на інший поверх. Ну, дійсно, не інший же вихід з будівлі шукати. За необхідності, якщо лиходій вже поранений та кульгає, варто перечепитися на сходах та травмуватися, щоб його почекати. Ні, ну я розумію, що у стресових ситуаціях люди схильні приймати неоптимальні рішення і бути незграбними. Буває, але у горорах цього добра так багато, і воно настільки одноманітно реалізовано, що годі шукати виправдань режисерам. Нехай так і зізнаються, бюджет не дозволив побудувати цікаву локацію, тому знімали там, де вийшло. І оскільки за сценарієм персонаж мав опинитись у безвихідній ситуації, то при побудові сцен виходили саме з цієї авторської потреби, а не з бажання персонажа вижити. І тим самим, самі того не бажаючи, кінороби наблизилися до дуже тонкої межі між горором та комедією. Але справжні клоуни у горорах – ті, хто взагалі-то має бути найкраще підготовленим до зустрічі з усілякою нечистю та маніяками. Безпорадні люди в формі.
Все, погиб.
Передусім, типові персонажі таких фільмів, навіть за наявності зв'язку, що вже є аномалією для жанру, із розповідями про маніяка телефонують чомусь спершу не в поліцію, а друзям. Тож, як правило, правоохоронці самі майже випадково натрапляють на переляканих героїв, які врятовуються від маніяка. Та замість того, щоб послухати їх уважно, починають заспокоювати. І при цьому або не дивляться навколо, або лиходій використовує телепорт, і все, повноваження поліції в сюжеті вичерпані. Та що там, іноді копи виявляються безпорадними навіть у власному відділку. Я розумію драматичний задум цього прийому – дати персонажам і глядачам відчуття ложної безпеки, щоб потім його брутально порушити кривавою смертю того, хто міг би реально вирішити проблему. Це також додає сили лиходієві в очах аудиторії. Біда лише в тому, що подібна обманка може спрацювати лише раз. Власне, в першому горорі з таким прийомом, який ви бачили. А починаючи з другого, навіть якщо безпорадність людей у формі якось хитро виправдана, вона більше не дивує та перетворюється на кліше. Але вихід насправді є. Перед тим, як брутально вбити цього нещасного поліцейського, дайте йому хоч якось повпливати на сюжет. Приміром, поліцейський встигне викликати підмогу, тож у лиходія з'явиться дедлайн для вбивства персонажів, а їм треба буде принаймні протриматись достатньо довго для порятунку. Але це ж складно, треба думати над сценарієм.
Фу, збочинець!
А в більшості фільмів про зомбі-апокаліпсис все ще гірше. Там безпорадні люди в формі – професійні військові. Дійсно, які шанси в армії з купою зброї проти натовпу ходячих мерців? Їх же ну ніяк не можна заманити в якийсь вузький коридор, щоб методично знищити. Ні, треба хаотично стріляти на всібіч, поки всіх не почікують. Якісь прям російські рівні компетентності. А взагалі це антиукраїнське кліше. Навіть думка про те, що наші воїни не впораються з якоюсь там зомбі-навалою, єресь. Вони і не таких із буквою Z обламували. Принагідно нагадую, не забувайте донатити на Зе Ес У для якнайскорішого знищення реальної лиходійської нечисті. І вже підсумовуючи тему, скажу вам таке. Кліше не засмучують аудиторію не в тих творах, де їх не використовують, бо це просто неможливо, а в тих творах, де їх маскують та цікаво обігрують. От взяти хоча б чудовий герметичний горор «Не дихай», де грабіжники вриваються до сліпого екс-спецназівця, але самі згодом перетворюються на жертв.
Там є купа з того, що я сьогодні перелічив. Але обставини сюжету побудовані так, що навіть клішовані події сприймаються органічно та сприяють саспенсу. Ото подивіться цей фільм, знайдіть там потенційні кліше та замисліться, що саме їх покращує. І якщо вам мої розповіді здалися цікавими та навіть корисними, і щось ще лишилося після донатів на Зе Ес У, можете підтримати мій канал на платформі BuyMeACoffee, куди я поступово переїжджаю з Патреона з причин, озвучених у попередньому відео. За регулярний невеликий донат, окрім щирої подяки, ви отримаєте від мене доступ до всіх сценаріїв моїх відео, тобто, по суті, текстових конспектів, включаючи цей. Тож посилання на мою сторінку BuyMeACoffee в описі відео. Як і номери карток Привату та Монобанку, куди ви також можете скидати, скільки не шкода для підтримки мого блогу. Цього разу я маю особливо віддячити Дмитру Красулі за просто царський, блін, це ж московська мулька, за гетьманський донат. Дуже постараюся, згідно з побажаннями, випускати відео частіше. Ну і ще один абсолютно безкоштовний спосіб підтримати мій блог – залишити під цим відео коментар, в якому розповісти, які ще кліше горорів вас бісять та чому. Бо це вже у нас така славна традиція. Як і те, що наприкінці кожного відео я промовляю свій девіз щодо творчості. Навіть найкраща ідея – це ніщо без грамотного втілення. Бувайте!